Зеленський несподівано розповів українцям дуже важливу інформацію щодо кінця війни. Вразив неочікуваним варіантом припинення вогню. Все, щоб Україна знала всі можливі сценарії, була готова. Президент також розкрив шлях повернення наших територій та за якої умови Путін виведе війська. Начебто у Києва є неочікуваний план, що може допомогти, а всі деталі в цьому випуску. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх новин. Переговори України з РФ можуть розпочатися, навіть якщо на той момент окупанти не виведуть свої війська з усієї української території. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Водночас він уточнив, що сценарій повного відновлення територіальної цілісності до початку переговорів є справедливим, але це не означає, що він можливий лише за допомогою зброї. А за словами президента, Україна і більшість країн світу планують підготувати мирний план. І після цього такі питання можна буде вирішити дипломатичним шляхом. Як відомо, Україна збирається розробити мирний план, заснований на формулі, яку презентували на першому глобальному саміті миру у Швейцарії. Президент Зеленський розповів, що попросив, щоб усі документи були готові до кінця листопада, і щоб у них входило все – суверенітет і територіальна цілісність України. Зеленський зазначив, що, на його думку, як і більшість країн, на другому саміті миру мають бути представниками країни-нападника РФ. Якщо всі хочуть бачити рашистів за столом переговорів, Україна не може бути проти, додав президент. Зеленський заявив, що в Україні буде план, сильна позиція, більшість країни з нею погодиться. Тоді, вважає президент, питання завершення війни можна буде вирішити в дипломатичний спосіб, цитую, якщо РФ цього забажає. Втім, для всього світу бажано, щоб нелегітимний рашистський очільник Путлер зупинився, щоб дотримання кордонів 1991 року було попередньою умовою, резюмував Зеленський. Крім цього, Зеленський під час інтерв'ю західній пресі відповів на запитання, чи відбувається зараз розмова в офісі президента стосовно можливості поступитися територією заради довготривалого і справедливого миру. А далі цитую слова українського лідера: будь-які питання територіальної цілісності України – це питання, яке не може вирішувати президент або будь-яка особа у світі, або всі президенти світу без українського народу. Це неможливо, це протирічить Конституції України, тому це питання виключно наше, внутрішнього характеру. Але це питання може розглядатися тільки тоді, коли хтось буде офіційно порушувати це питання. Зеленський нагадав, що нещодавно було озвучено ідею, що Україна віддає свої території, а замість цього отримує якісь гарантії безпеки. Можливо, членство в НАТО, ЄС тощо. Президент України наголосив, що таких може бути меседжів дуже багато, але ніхто офіційно нічого не пропонував Україні. А Україна ніколи не буде відмовлятися від своїх територій. Вона не має права офіційно влада відмовлятися від своїх територій, тому що це є порушенням Конституції України, підкреслив український лідер. Щодо можливості референдуму з територіальних питань, Зеленський висловив застереження. Він зауважив, що таке рішення має ухвалювати український народ, але особисто вважає, що цей варіант не бажаний, оскільки навіть часткова втрата території може бути розцінена Путлером як перемога. Ось що сказав Зеленський.
Із цього приводу. Цитую: це не найкращий варіант, тому що ми маємо справу з Путлером, і для нього це буде вже ж перемога забрати частину наших територій, але все одно пройде якийсь час. І якщо це заморожений конфлікт, він може прийти знову і зробити це, тому це дуже-дуже складне питання. Я вважаю, що не всі території треба руками відвоювати, і не всі території треба відвоювати зброєю. Я вважаю, що на це можна витратити багато часу і багато людей, і вважаю, що це не дуже добре, і тому я вважаю, що дипломатично можна відвоювати свої території. Для цього ми, чесно кажучи, і будували формулу миру, коли можна політично тиснути всім світом на Путлера. Про те, що Україна готова до переговорів із РФ, сказав радник Офісу президента України Михайло Подоляк. А далі пряма мова. Переговори, безумовно, потрібні, але Україна чітко говорить: давайте вести переговори на умовах, які спираються на міжнародне право як концепцію. І головне з цієї концепції – це територіальна цілісність і суверенітет держави, заявив він. А тим часом майже ніхто в штаб-квартирі НАТО не вірить, що Україна поверне окуповані території, однак офіційно про це ніхто не хоче говорити. Про це пише німецьке видання «Вельт». Співрозмовники газети зазначили, що розвиток ситуації в зоні бойових дій для Києва складається, цитую, набагато гірше, ніж це часто подається в суспільному дискурсі. Прорив рашистськими військами другої лінії оборони України нібито є лише питанням часу. Тому військові та дипломати з Євросоюзу та НАТО прогнозують припинення вогню в зоні конфлікту протягом найближчих 6-9 місяців, незалежно від результату президентських виборів у США. Зважаючи на обставини, що склались, я не бачу іншого виходу, крім якнайшвидшого припинення вогню. Така ситуація може тривати роками, а локальні порушення режиму припинення вогню, ймовірно, відбуватимуться знову і знову, зазначив високопоставлений дипломат, який розмовляв із Вельт. Відповідаючи на запитання про те, чи не скористається рашистський очільник Путлер виграним за рахунок режиму припинення вогню часом, щоб консолідувати свої війська для нової атаки, співрозмовник видання підкреслив, Захід теж повинен скористатися наданою паузою для підвищення своєї обороноздатності. Тоді йому вдасться утримати Кремль від нового наступу. Згасання віри в перемогу України пояснює тим, що Захід в майбутньому, ймовірно, не збільшить військову підтримку Києва до рівня, що дозволяє розпочати успішний широкомасштабний контрнаступ. Видання зазначає, що у Вашингтоні та Берліні надто бояться ескалації конфлікту та непередбачуваності Путлера. На думку військових експертів, президент США Джо Байден і канцлер ФРН Олаф Шольц побоюються, що в умовах надмірного тиску президент РФ може застосувати тактичну ядерну зброю або що може статися розпад Рашистської Федерації, тобто контроль над понад 6 тисячами рашистських ядерних боєголовок може потрапити до рук таких осіб, як очільник Чечні Рамзан Кадиров. А тим часом президент України Зеленський відповів, що наразі є декілька причин, тому що РФ має певні успіхи на фронті в Україні. Одна із них – недостатнє забезпечення зброєю та іншими комплектуючими, зокрема мова про 14 бригад, які вже є підготовленими, але недостатньо укомплектованими. Цитую, це бригади, які повинні захищати нашу територію, повинні бути резервами для того, щоб ми ротаційно відпускали хлопців відпочити, а ці бригади їх заміщали. І все дуже просто. Коли ми говорили і готували відповідні пакети, це комплектація 14 цих бригад. Як ви вважаєте, на вашу думку, якщо з 14 укомплектовано 3, можна зупинити, розповів Зеленський. Президент зауважив, що ті пакети військової допомоги, які були прийняті країнами-партнерами нещодавно, будуть направлені на укомплектування саме цих бригад. Але водночас військовим, які на фронті, також потрібне озброєння. І на його думку, коли Україна зможе забезпечити зброєю хоча б 10 з 14 підготовлених бригад, то тоді можна буде говорити про те, щоб зупинити РФ. Ось вам і відповідь, коли ми зможемо їх зупинити. Ми їх зможемо зупинити безумовно, але є ось така вартість, бо вартість – це час. Час, поки укомплектуємо бригади, а час – це життя. Перша причина, я думаю, що вона найголовніша, ця причина, резюмував голова держави. Друга ж причина, на його думку, це факт того, що рашисти, які йдуть вперед, бояться повертатись назад. І, ймовірно, це пов'язано з тим, що при спробі піти назад їх атакують свої ж. Цитую, це правда, їх там атакують, якщо вони біжать назад. Ось вам і відповідь, сказав Зеленський. І зауважив він, що коли є така різниця походу до свободи з твоїм ворогом, то необхідно мати якусь іншу перевагу, а інша перевага – це зброя, технології. Цитую далі. І ось вам третя причина – можливість використовувати цю зброю так, як нам потрібно. І я вважаю, що це серйозний виклик, що ми не можемо використовувати цю зброю так, як нам потрібно, щоб зупиняти цього ворога, підкреслив Зеленський. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивились до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні!